Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. І нарешті в нас розпаковка знову, розпаковка рибальських товарів. Даю вам гарантію, що тут відсотків дев'яносто має бути рибальських товарів різних із AliExpress, тобто для риболовлі. Хочу зразу вас попросити, друзі, поставте, будь ласка, хоч якусь реакцію під моїм відео, там, вподобайку, хоч якийсь комент напишіть або лайк, там, що завгодно можете писати, можете навіть хейтити, тобто просто щоб була хоч якась активність. Дякую вам, друзі. Хотів вам зняти про рибалочку відео, але бачите, погода у нас в Україні дуже сильно зіпсувалася, тобто цілу неділю були морози, заморозки і, в принципі, риба знову опустилася на ями. Я думаю, день другий риба вийде з ям і можна буде знову пробувати ловити. Я пробував ловити там на попер, в принципі, на снасть херабуну пробував ловити, якби просто розловив тісто, яке перед цим вам показував розпаковку. Але щось такого конкретного не було, так як, ну, можна сказати, в людей взагалі нічого не клювало, в мене хоч щось клювало на це тісто. От. Ну, я думаю, друзі, почнемо. Буде у нас сьогодні розпаковка, а рибалка буде пізніше, я думаю, днями щось зніму, щось кудись виїду, щось буде. Коротше. Так що ставте вподобайку і дивимось розпаковку товарів для рибалки із AliExpress. І так, починаємо, друзі. Більшість, більшість із цих товарів взагалі, я навіть сам не знаю, що в цих пакунках. Так, тобто для мене також ця розпаковка є дуже цікавою. Я вже з нетерпінням хочу знати. І так, перекладемо її поки що подалі і будемо брати там по одному і дивитися. Так, почнемо з цього. Це, мабуть, будуть поплавки. Розріжемо. Бачите, сам перший раз вскриваю, обана. Ага, це у нас навіть крута така річ. Це у нас якийсь має бути електронний поплавок, і бачите, до нього подаруночок такий. Стопорки поклали. Стопорки, мало того, що стопорки, ще й конектор поклали для поплавка. Це на херабуну. Ну, тобто снасть, мет... щоб ловити методом херабуни. Тобто дуже чутливий поплавок. Скоро, так як мені вже він прийшов, я вам скоро зніму повністю відео, як, коротше, це все має бути. Чесно говоря, сам ще не, роз... не розібрався. Як, що, може ще щось до нього потрібно докупити. До цього поплавка. А, це, мабуть, з'ємні. А, це низ. Що ж я, бляха, не можу ніяк розібратися. Але мені здається, щось тут, чогось тут ще не вистачає. Чесно говоря, я це перший раз з цим ді... А, йо-моє. Коротше, тут спеціально така заглушка стоїть. Я так зрозумів, з батарейкою. Як же її законектити, що ли? Коротше, нічого не зрозумів.
Йо-моє, напишіть, коротше, друзі. Я реально не, не можу догнати, що воно і як воно, і з чим його їдять. Коротше, зрозумів, це закручується отак. А що це? Ну, давайте зараз швидко, то що вся розпаковка псується. Так, дивимось. Тут якась батарейка, мабуть, чи що воно. Точно. Коротше, тут це, я так зрозумів, батарейка. Вона має сюди вставлятися. О, бачите? Почав світитися. І поплавок світиться. Тобто вставили туди батарейку, і поплавок світиться. Зараз я повимикаю світло. Ось так він світиться. Ну, не знаю, чи він розумний, чи ні. Ну, мабуть, це простий поплавок, тому що він дуже дешевий. Він просто світиться в темряві. Попробую на нього ввечері половити, самому вже цікаво. І так, друзі, ладно. Так і буде вже. Переходимо до наступного товару. Зараз я його потушу. Так, витягну цю батарейку. Це в нас, значить, батарейка. Так, все ясно. Плюс конектор і стопорки. Повністю, щоб зробити всю снасть. Тобто все є, в принципі. Ну, така от цікава штука. Так, наступний у нас товар. Що ж у нас тут наступне? Самому цікаво. Так. Ого, прикольно. Оцю штуку, цієї штуки в мене одна є така, і ще однієї мені такої штуки, це коробочка рибальська для гачків, якраз не вистачало. Може, ви бачили на моїх відео, там, де я різні снасті роблю. У мене була така тільки темно-синя, ну, під черепашку. Ну, ця гладенька також піде. В принципі, отакі відділи тут для гачків. Класна штука, гачки взагалі з неї не випадають. Ось можете розміри подивитися. Також це один великий квадрат п'ять сантиметрів. Тобто, ось так, така вона невеличка штучка. І можна різних сюди стопорків, гачків покласти, вертлюгів, що завгодно. Класна штука. Взяв собі на рибалку і не паришся, не ходиш з тими різними там гачками в кульочках тих. А поклав собі і все на місці. Класна штука. Накінець-то вона в мене з'явилася. Так. Наступне, наступне у нас так акуратненько, щоб не розрізати, бо сам не знаю, що там.
Ага, це у мене отакі, як бачите, як його сказати, відводи. Тобто, коли на вертлюг, коли монтуєте щось, і тут має бути у вас гачок на жилці там чи на шнурі, оця сторона надівається на вертлюг. Тобто, якщо є у вас там якась годівничка отут, тип, типу флету, це воно надівається і тут уже. Тобто, це для того зроблено, щоб вашу, якби, насадку чи наживку не закидало течією під годівницю. Тобто вона постійно, отак, бачите, жорстко від годівниці, там сантиметрів, скільки тут? Ну, п'ять сантиметрів, виходить, якраз норма. Такі резинові, бачите, кембрики, наче як надіваються на вертлюг. Скільки їх тут? Та щось до десятка майже. Тоже нормальна штука. Так, наступна посилочка. Що ж у нас тут? Обана. Незрозуміло. Ну, зараз будемо дивитися. Так. Щось тарабанить, якісь гачки. Що ж у нас за гачки тут? Ого, нічого собі. Трохи перестарався з розміром. Написано. Нічого собі, навіть такий, знаєте, знак якості, що ли. Це у нас гачки. Не можу розібрати. Майже, мабуть, одинадцятий номер. Ну, в принципі, такі самозасікаємі гачки. Дивився про них багато відео. Тобто їх риба якось, якщо вже взяла пащу свою, то вже якби не може виплюнути. Ну, побачу, правда, трохи завеликі. Ну, на карпа, я думаю, підуть. <laughs> Да, прикольні. Думав, чомусь думав, що вони будуть меншими. Одинадцятий номер. Ну, нічого. Буду знати, так. І ви також. Так, а тут що? Ну, не потрібна річ. Так, наступний товар у нас. Обана. Це вже щось цікавіше. Це в нас набір вертлюгів, і зразу вертлюги зразу у нас ідуть з карабінами. Подивимось зараз приблизно, яка в них якість. І коштують вони також там щось до ста гривень. Ну, нормально. Все те, що було намальовано, такі, такого плану. У нас ідуть застібки, карабіни і вертлюги. Я думаю, непогано, непоганої якості. Плюс різних, можна сказати, самий найбільший у нас Ось. І найменший, щоб ви приблизно собі зрозуміли. Якось так. Думаю, піде за такі гроші. Плюс така цікавенька, бачите, коробочка, щоб вони нікуди не дівалися. Так, наступне у нас буде. Наступне. Навіть сам не знаю, тому що, бачите, вперше розкриваю, самому цікаво. Знову гачки. Ну, в принципі, ці всі гачки, всі посилання на ці гачки є в моєму телеграм-каналі рибальському, що він під... Ого, тут ще є. Нічого собі. Бачите, тут аж дві коробочки гачків таких. Вони однакові. А ні, ні, однакові. Зараз один достану. Знаєте, останнім часом мені почали подобатися ці китайські гачки. Китайці навчилися реально робити гачки. І, бачите, отакий гачечок. Чіткий карасиний гачок. Не тільки карасиний, на нього можна що завгодно ловити, він не зламається, не розігнеться. Гачок дуже класний. Ну, якщо покласти його, в принципі, більше, десь дванадцять-тринадцять міліметрів. І сам загин у нього десь міліметрів шість. Ну, що такі гачечки, якого розміру цікаво. Блін, ніде не написано. Хоча б написали, якого розміру. Я вже й сам забув. Ну, посилання на них все одно залишив на ці гачки. Що можете заходити. Залишу вам, подивлюсь, де саме брав і який розмір, і напишу вам під відео. Ого, ще одна пачечка. І тут у нас гачки. Ну, ці вже будуть поприкольніші. Щось таке типу е, нашого якби пінтхуку чи японського пінтхуку. Синій гачок. Це в нас сьомий номер. Сьомий номер синій. Я брав менші такі дрібненькі, дуже класні гачки. А це вже більший набагато гачок. Сьомого номеру зараз я якось їх відкрию, щоб взяти один, приблизно вам показати. Це, я думаю, з них зробити також якісь цікаві монтажі на ляща, такі самозасікаємі. В принципі, я вже там показував вам в відосах. Отакий гачок, він з лопаткою йде. Ось, у нього лопатка. І дуже гострий, вже я його заганяю в руку. Дуже гострий гачок.
Такий прикольний. Також посилання. Так і напишу вам, що сині гачки. Сині гачки у нас. Який сьомий номер я взяв. Оце сьомий. Ну, не знаю, можна трошки менше брати. Ну, дивлячись, на яку снасть вам потрібно. Так, знову у нас посилочка. Обана. А це що? О, друзі, це у нас. <clears throat> Це у нас такі перчатки. Не знаю, скільки їх тут штук. Хоча б написали. Коротше, чорні, чорні перчатки. Та якщо йдеш на рибалку, я так собі подумав, і замучили комарі, я думаю, десяток тут по-любому є. Подивлюсь, скільки я брав їх. Або надурили китайці. Ну, мені здається, що я замовляв їх сто штук. А у мене тут в одному пакуночку одна, одна штучка. І виходить всього-навсього чотири штуки. Подивлюсь потім, не пам'ятаю в описі. А ну, зараз побачу, чи хоч вони на мене налізуть. На мою руку. Це такі чисто від комарів. Бо як почнуть кусати, то просто не знаєш, куди ті руки діти. Так рукава натягнув. Ну, в принципі, може бути. Можуть налізти. Нормально. Який тут розмір? Ага. Незрозуміло. два джі, щось там. Коротше. Я напишу вам, якщо там. Якщо, якщо вони нормальні будуть, якщо мене не надурили з ними, їх не мало бути сто штук, то я вам все дам знати. Так, о, ерунда, коротше. Щось тут з ними не то. Так, наступний товар у нас. Що ж у нас тут таке? Ого. Ну, це також для монтажів різних такі, як і це виходить у нас довгі, а це у нас такі, бачите, коротенькі. Трубочки також. На більший вертлюг уже. Ну, не буду на них сильно зупинятися. Йдемо далі. Так. Тут у нас Ну, щось цікаве. Ага, це у нас вже майже не рибальський товар, це у нас штука, яка, якою можна визначити, приблизно так по бистрячку розкажу, наприклад, чи у нас швидка зарядка, чи зарядка у нас не швидка. Це дуже просто. Можна взяти зарядку любу, вімкнути її в цю штуку і вімкнути її в телефон. Зараз візьму телефон. І так, взяв телефон і вмикаємо в телефон. Раз. І зразу нам тут все показується. Бачите, скільки ампер взагалі, вольт, акумулятор. Кому цікаво, може розібратися далі, зайти почитати про неї. Це мені замовили. Ну і плюс тут є десь зброс. А, ось кнопочка така. Раз там. Можна нагрузити приблизно цю штуку, і вона вам покаже, що може ваша зарядка. Ну, це не для рибаків, в принципі. Не будемо на ньому зациклюватися. <clears throat> На цій штуці. Просто вона є і все. Так, дивимось далі. Так, це вже я відкривав. Також гачки в коробочці. Третій номер. Ну, мені здається, вони йдуть повноцінні гачки з вушками. Просто дуже дрібні. Такі дрібнесенькі гачки, але з вушками. Ну, вам скажу, дуже класної якості. Я замовив ще партію таких. Тут їх сто штук іде. І замовив уже трошки більше, бо це в нас був третій номер. Третій. Але на попер дуже класна штука. Десь там під нуль дванадцять повідок. Непогано працюють. Так, що тут у нас? Ага. І знову гачки. Так, це у нас щось виходить із цього, з цієї, із цієї серії. І замовив ще раз. Замовив ще раз гачки, виходить. Це я менші замовив, а це у нас вже були більші гачки. Тобто також непогані, посилання вам залишу, повноцінні, дуже гострі. Так, В принципі, я в своєму телеграмі рибальському, той, що буде в описі, залишаю вам посилання тільки на нормальні. Так, це ну, взагалі, ну, мабуть, хтось з дівчат у мене просив, може, дочка. Ну, такий медальйон, він там коштував щось двадцять гривень. Це медальйон, типу як такий, що він там означає? Напишіть. Сонце там чи що. Він залізний, взагалі прикольний медальйончик такий. Чи то. Посилання також вам залишу. Так, що ж далі? Угу. І так, ще замовив собі, друзі, отакі пили. Вони, ними можна користуватися. Це для дремеля, в кого є дремель. Я вже якось показував, що я алмазну для заліза замовив такий круг. А це виходить для якоїсь пластмаси там різної, якщо потрібно вирізати. Залізні такі з зубчиками. І до них тримач іде. Їх тут різних розмірів. Раз, два, три, п'ять штук. Бачите, таких різних розмірів. Ще не пробував ними пиляти, але читав по відгуках, начебто як добре пиляють. Там різний, можна дерево, там щось вирізати в дереві, в пластику, якийсь там отвір потрібно буває вирізати, то штука непогана. Так, що у нас тут ще є? Не зрозумів. Щось випало, мабуть. Так, дивимося далі. Так, що ж це у нас таке? А, це у нас, якщо у вас в автомобілі не вистачає, наприклад, розетки такої, щоб заряджати мобілку, то ви можете замовити отаку штуку собі, врізати її, і вам уже не потрібно в прикурювач нічого пхати, буде вже стаціонарно. Плюс вона вимикається і показує там, скільки вольт у вас на борту. Тобто, якщо у вас навіть генератор поламається, ви зразу побачите, буде там менше чотирнадцяти або тринадцяти вольт. І з нею йдуть в комплекті такі ще фішки зразу обжимні. Тобто ви собі обіжмете провода, ті, що йдуть від прикурювача, і сюди приблизно накинете масу і плюс. І буде у вас такий, бачите, закри... закриваємий навіть.
Пише вольтметр. Така розетка для зарядки мобілок. Кабель всунули і користуєтесь. Так, і така сама, можна сказати, саме найбільш, ну, можна сказати, майже і напіврибацька штука — це Baseus. Це штука, про яку я вам далі зніму окремо огляд. Я вже його розкрив, вже попробував, як він працює. Штука обалденна. Кращого я ще не зустрічав такого, можна сказати, міні, можна сказати, не портативного, а це такий нормальний, добротний компресор качати колеса. Я його взяв спеціально для самоката, щоб вдома був він. Качає обалденно. Виставляєш собі, наприклад, скільки там потрібно. Я навіть можу зараз вам його включити і показати. Це вже я, це з ним йшло в комплекті, а я окремо ще замовив такий штуцерок, щоб самокат качати. Качає обалденно. І мені чим подобається, що тут виставляєш, скільки потрібно тобі бар чи атмосфер, і воно тобі накачує. І саме зупиняється зараз. Візьму. У мене тут такий, бачите, розетка, <laughs> як в автомобільному прикурювачі. Так, і чому я взяв його не на акумуляторах? Тому що коли будуть в ньому акумулятори, вони, вони в принципі, довж, довго не проживуть. А я можу отакий от шнур зробити собі до акумулятора от від болгарки, наприклад, там, чи від шуруповерта, і спокійно ним користуватися. Сюди, бачите, вже моргає, можна виставити. Добряче качає. Аж злякався. Ще є в ньому ліхтарик. От. Наприклад, виставляєш собі там скільки потрібно. два і сім, два і вісім, три. Зараз подивимось, до скількох воно виставляє. п'ять я вже не буду качати, в принципі, але цікаво. Ого. До десяти качає. І нажимаєш собі. Качає класно. <laughs> Рукою не вдержиш. Плюс є ліхтарик. А як ліхтарик вмикається зараз? А, треба зажати і потримати. Вимкнувся ліхтарик. Такий трошки звук дає.
Так, вимкну. Ну, штука класна, рекомендую. Також посилання залишу, але я візьму потім уже огляд, подивимося, як він скачає самоката. Побачите ви. І попробуємо, як качає автомобільне колесо. Я окремо на нього буду знімати ще відео, так що хто хоче побачити те відео, на нього огляд, то підпишіться, не забудьте. Ну а на поки, на сьогодні поки що, друзі, все. Все, що було, я вам все показав. Більше немає ніяких товарів. Все, що прийшло. Так що не забудьте лайканути. Я вам дуже вдячний. Всім добра, друзі. До нових зустрічей.